Оксана Рубльова. Історія великоднього кошика. Весна вже справді настала. Земля вкрилася зеленим пахучим килимом, а на деревах услід за першими листочками почали з'являтися рожево-білі квіточки. Підметені вулички блищали чистотою, а вибілені стовбури молодих дерев нагадували чепурних школярок у панчішках. У Миколчиній п'ятиповерхівці з кожної квартири пахло чимось особливим. Матуся ще із самого ранку взялася пекти паски та смажити домашні ковбаски, поки татко в гаражі лагодив машину, щоби всім сімейством завтра зранку поїхати на гостини до бабусі і дідуся в село. Миколайчику вже виповнилося 13 років, і він ходив до 7 класу, а його маленькій сестриці Світунці нещодавно було лише 2. Хлопчик пишався тим, що він старший брат, і вважав себе зовсім дорослим парубком. Вчора друзі з Миколчиного класу домовилися вперше самі йти святити паски. А цього ранку хлопець з острахом повідомив батькам про своє рішення приєднатися до них. Він страшенно здивувався, коли тато промовив: «Ну що ж, синку, ти достатньо дорослий, і ми з мамою можемо довірити тобі цю справу». Весь день хлопчик готувався до нічної мандрівки. Знайшов ліхтарика, поклав до кишені старого дідового компаса на випадок, якщо заблукають. Навіть молитву «Отче наш» кілька разів повторив, щоб не забути в такий особливий день. Матуся зібрала кошика і накрила його гарною вишиваною серветкою. Щоб не проспати, Миколка виставив у мобільному будильника і швиденько вплигнув у ліжко. Мелодія розбудила хлопчика, і за 10 хвилин він вже пускав відблиски ліхтариком, щоби друзі, бува, не проминули місце зустрічі. Другим підійшов Михась, потім Ромчик із Денисом. Останніми прибігли брати Дмитро та Богдан. На дворі було прохолодно, але хлопців гріла перша в їхньому житті справжня доросла справа. Можливо, не всі слова, що промовляв священник на святковій службі, були зрозумілими, але хлопці знали, що йшлося про любов до ближнього. По завершенню святкова процесія вирушила навколо церкви з великодніми піснями. Люди раділи з тої посвяти. Коли священник дійшов до гурту хлопчиків, вони зніяковіло втупилися в свої кошики, тримаючи свічки в руках. «Христос воскрес! Шануйтесь і будьте чемними!» На цих словах священник окропив дітей та їхні кошики. «Воістину воскрес!» – відповіли хлопці.
Усмішка сяяла на розпашілому обличчі Миколки, поки він йшов додому. Аж ось за спиною щось досить гучно дзенькнуло. Хлопчик озирнувся і побачив на тротуарі велосипед, а поруч із ним розсипані великодні смаколики. Молода дівчина у відчаї трималася за розбите коліно, і сльози виступали на її очах.
Ну, що тепер маю робити? Все в калюжу впало. Дайте я допоможу вам.
Помітивши сумні очі дівчини, зніяковіло підійшов Миколай.
Поможи, будь ласка, хоч велик докотити, а пасочку я пташкам залишу.
Міцно тримаючи однією рукою велосипед, а іншою кошика, Микола мужньо повів розхвильовану подорожню додому. Вже підходячи, хлопчик мовив.
Візьміть, будь ласка, нашу паску. Вона посвячена, і яйця також. Як ви підете до церкви з розбитим коліном? Христос воскрес, пані! Воістину воскрес, друже.
Відповіла приємно здивована дівчина. Хлопчик із радістю на серці побіг чимдуж додому. Перейшовши дорогу, він повернув на знайому алею. Аж ось помітив дідуся коло сміттєвих баків, який тягнув великий шмат картону та якісь ящики. То був старенький вчитель астрономії.
Василю Петровичу, це ви? Нащо вам те сміття? Свято ж!
Дідусь зніяковіло глянув на Миколку та продовжував свою справу. То добрий картон, зовсім чистий. Я його поріжу і віднесу у приймальний пункт. Хоч якісь гроші отримаю. Я ж навіть паски не маю за що купити. Ну нічого, якось протримаюся.
Дідусю, візьміть, будь ласка, від нашої родини частування, вже посвячене. Мама багацько напекла.
Простяг старому пасочку та декілька яєчок Миколка. Ой, дякую. Старий вчитель зніяковіло взяв подарунок тремтячими руками. Гарний син у Оксани та Андрія росте. Будь щасливим, онучку. Вже біля під'їзду назустріч Миколці вийшла сусідка з першого поверху. Заплакана маленька Вероніка із своїм цуциком Пушком.
Христос воскрес, мала! Чому так сумно і зарюмсана? Що, який Христос?
Запитала дівчинка.
Ти моїх батьків не бачив? Вони в лікарню по братика поїхали, а я лишилася з пусею. Ключики маю від квартири, але лячно одній. Гарно, що в тебе скоро буде брат. Тепер точно з малим сумувати не доведеться. Будеш мамі допомагати лялю нянчити. Це класно, коли не верещить.
Веронічка трохи втішилася, і її погляд упав на великодній кошик. Микола все зрозумів і, не вагаючись, дістав частування малій. Смикнувши зраділу сусідку за носика, хлопчик побіг на свій поверх, тримаючи кошик, в якому лишилося дві пасочки та три яєчка.
Ну, от і посвятив. Що мої тепер скажуть?
Похнюпившись, Миколка відімкнув двері. У вітальні вже чекала схвильована мама. Хлопчик поставив майже порожнього кошика на стіл і прошмигнув до ванної. Тато здивовано підняв брови. Не встигли вони спитати, що сталося, як у двері тихенько постукали. Батько відчинив. На порозі стояв незнайомий парубок і тримав у руках добрий пакунок із різною смакотою і коробку з-під взуття, в якій щось торохтіло. Христос воскрес! Це у вас хлопець живе, білявий такий із кирпатим носом? Миколка визирнув за дверей. Як підріс, зрадів хлопець. Ми з Тетянкою тебе ще малим пам'ятаємо. Дякую за допомогу моїй нареченій. Ваш син – справжній чоловік. І юнак розповів батькам про пригоду його нареченої з велосипедом. Ось, тримай, хлопче. Це смакота від Тетянки, а це від мене. Колекція модельок машин. Збирав усе дитинство. Батьки Миколайка з ніжністю подивилися на сина, аж тут хтось знову постукав. На порозі стояв колишній мамин вчитель астрономії у старенькому костюмі із чималим згортком у руках. Оксаночку, Христос воскрес! Вибачте, що так зрання, але боявся, що не засну. Хочу вам подякувати за гарне виховання сина. І Василь Петрович розповів про зустріч біля смітника. Він справді людиною росте чуйним і небайдужим до чужої біди. Візьми. Будь ласка, це дуже гарні книжки про космос і астрономію. Можливо, вони тобі пригодяться. Старенький несміливо протягнув згорток Миколаю. А хлопець якраз захоплювався астрономією. У нього навіть у кімнаті зоряне небо на стелі було намальоване.
Дякую вам, дідусю,
захоплено промовив. Приходь до мене, і я тобі багато цікавого розповім, якщо батьки не заперечуватимуть. Оце так син, сплеснув у долоні батько, коли двері зачинилися. Аж тут влетів до квартири, навіть не питаючи запрошення, схвильований дядько Олексій з першого поверху. Син! У мене син, друзі! Ви уявляєте, ми так чекали, і от на Великдень Бог дарував!
Матуся Оксана щиро привітала сусіда і засипала купою питань. Важить 4200. Та я прийшов вашому малому подякувати, бо він мою Вероніку пригостив смачною паскою, а вона з вчорашнього вечора сама в квартирі лишилася. Маю надію, що і мій син буде таким же добрим, як і ти. Ну, до речі, ви не проти, якщо ми також Миколаєм назовем? Дуже моїй Марійці це ім'я подобається, запитав у хлопчика сусід. Усі зраділи такій новині. Коли двері зачинилися, батьки міцно обняли сина. Ти справді стаєш дорослим. Пишаємося тобою. У мами на очах забриніли сльози. Миколці в цю мить так добре було в теплих обіймах батьків, що зовсім не хотілося виростати. А на столі стояв освячений кошик і запрошував всіх святкувати Великдень.